Друзі, вітаю! Ви дивитесь двадцять четвертий канал. Мене звати Андрій Дрозда, і це наш традиційний щоденний огляд мапи бойових дій, де ми коротко, швидко, але дуже уважно і критично оглядаємо карту на усіх напрямках, дивимося, що там відбувається на лініях зіткнення, як розвивається наш контрнаступ, які успіхи за добу. Ну і сьогодні, звичайно, оскільки у нас п'ятниця і шістнадцяте вересня на календарі, оглянемо також наші підсумки за цілий тиждень, чого Збройним силам вдалося досягнути на усіх фронтах, ну і де росіяни огризаються. Ну тож, як завжди, розпочнемо ми із півночі, із Харківщини, потім через Донеччину будемо рухатися до Херсонщини і дуже оперативно глянемо усі-усі напрямки. Що ж, сьогоднішній ранок у нас розпочався із новин стосовно обстрілів російських територій і міст. Принаймні місцеві мешканці публікували відео із міста Валуйки, це Білгородщина, і, власне кажучи, там дуже багато відео з'являлося про приліт ракет. Було пошкоджено інфраструктуру енергетичну, місто це залишилося без електроенергії, без світла. Взагалі Валуйки росіяни використовують як такий логістичний центр для своїх окупаційних збройних сил. Звідси йде дорога вже в бік України, на Харківщину і на Куп'янськ безпосередньо. Ну і, звичайно, що зараз ця лінія постачання російських боєприпасів, збройних сил, вона перервана, оскільки деокуповано Харківщину і деокуповано Куп'янськ. Але там все, до речі, по ріці Оскіл непросто. Сьогодні уважніше подивимось на реальну ситуацію, що ж там відбувається. Ну, але у Валуйках цілу ніч, власне, паніка тривала місцевих мешканців. Можемо подивитися невеличкий фрагмент, як це виглядало на місцях.
Это просто Алис. Разъебала, блядь, всю улицу нахуй.
Да поехали, говорю, блядь, они вот аж летают. <laughs> Пожалуйста. Я поеду. Я не знаю. Еб... Охуеть. Блядь, это очень стрёмно.
Ну, тож багато таких кадрів з'являлося, коли розбиті там цілі вулиці, будівлі, близько двадцяти запусків ракет зафіксували місцеві мешканці. Ну, важко сказати, що це було, чи це росіяни самі себе обстріляли, чи з іншої причини ракети прилітали з іншої сторони по Валуйках. Наразі офіційних коментарів від нашого Генштабу, від Збройних сил України немає. Бачимо лише, що не лише Харків може залишатися без електрики внаслідок ракетних ударів, російські міста так само, відповідно, можуть від цього страждати. Ну, будемо списувати це на неточність російських ракет, що вони падають, власне, на території самої Росії і, відповідно, завдають певної шкоди.
Зазначимо також, що це не перший такий обстріл за останні дні російських населених пунктів. Окрім Валуйок, страждало містечко Уразово, воно тут поруч біля Валуйок. Так само населений пункт Борки був обстріляний, нібито за словами місцевих мешканців. Так само прикордонні села, такі як Віріговка та інші. Палала цієї ночі так само станція прикордонного митного контролю на українсько-російському кордоні. Ну, власне, буфер цей росіяни втратили на прикордонних українських територій, які вони раніше були окупували. Відтепер українські сили стоять точно на кордоні України і Росії, і вже там відбуваються різноманітні зіткнення, перестрілки, артилерійські обстріли. Тож війна, вона перенеслася безпосередньо вже і на російську територію. Ну що ж, це наслідок агресії. Тут мають собі віддавати звіт російські громадяни так само. Що ж у нас відбувається на лінії зіткнення, на лінії розмежування по ріці Оскіл на Харківщині? Ми бачимо, що там за останню добу карта змінилася і в районі Куп'янська самого, і нижче на південь в районі Борової. Фактично зникли ці так звані плацдарми, які ми вважали з вами плацдармами і коментували. Їх вже немає. Що ж відбулося? Давайте відмотаємо назад трохи наш таймер на мапі, от на дві доби, фактично тринадцяте нуль дев'яте. Ми бачимо, що біля Куп'янська ось така ситуація. Наблизимо для тих, хто дивиться на смартфонах, щоб було чітко все видно. Тобто від Куп'янська є буферна певна зона, декілька сіл, яка є фактично сірою зоною. Тобто вона не позначена блакитним кольором. Ми не можемо сказати, що її контролювали Збройні сили України. Це були території, де росіяни відійшли, панічно втікаючи від нашого контрнаступу. І фактично це була нічийна територія, де могли з'являтися Д Р Г обох сторін і вестися бої. Однак тепер бачимо, що росіяни трохи очуняли, вони бачать, що українці далі не переходять активно великими силами на східний лівий берег Осколу і не рухаються в напрямку Сватового. І ось що вони зробили. Вони, відповідно, підтягнулися ближче до Куп'янська-Вузлового. І фактично фронт пролягає тепер по ріці. Тут ще є сіра зона, от саме залізнична станція Куп'янськ-Вузловий, вона на лівому березі, але вона під постійним вогневим контролем Збройних сил України, тобто користуватися цією залізницею нереально наразі нашим ворогам. Однак ми бачимо, що фактично річка є лінією розмежування, лінією фронту. На тому боці ми не висаджуємо невеликі сили, не розвиваємо наразі наш плацдарм. І от тиждень закінчується фактично фіксацією нашого успіху по річці Оскіл, звільненням Харківщини саме по цій лінії. Якщо ми будемо рухатися південніше, то так само можемо відмотати назад наш таймер і побачити, що ще дві доби тому І вчора так само на карті Deep State було зафіксовано таку сіру зону в районі містечка Борова. Це так само от лівий східний берег ріки Оскіл за водосховищем Оскільським. Підкреслюємо, це важливо, тому що тут ширина русла ріки на водосховищі вона значно ширша, ніж біля Куп'янська. Тут її форсувати, наприклад, бронетехнікою без понтонних переправ неможливо. Фактично тут є місто, але очевидно, що він обстріляний, понищений, його використовувати нормальним, в нормальному режимі неможливо. Отож, Борова не була сірою зоною, як і декілька сіл навколо неї, однак сьогодні ми маємо ось таку ситуацію. Росіяни підійшли впритул до річки і контролюють фактично цей східний лівий берег. Тож ріка є лінією розмежування і тут. Рухаємося ще далі на південь і бачимо ситуацію біля Святогірська. І тут якраз ситуація вже на нашу користь розвивається. Тут, біля Святогірська, нам вдалося все-таки закріпитися, отримати на північному березі Сіверського Донця і, відповідно, східному березі Осколу, бо тут якраз у цьому місці, я ще наближу, Оскіл впадає в Сіверський Донець, і тут, власне, ріка розширюється. І складний рельєф для ведення бойових дій, там пагорби, там такі закрути ріки, болота, лісиста місцевість, але вдалося українським збройним силам за цей тиждень тут закріпитися, звільнити Святогірськ і розвивати рух далі на схід і на північ. Можемо переконатися на мапі, коли відмотаємо на два дні назад, то бачимо, що росіяни впритул до Осколу тут цим клином виходили, ось так, пере, перефокусуємось і бачимо, що два дні вперед ми спостерігаємо рух наших збройних сил, фактично сіру зону ми розширюємо, росіяни відходять назад до населених пункт, пунктів Коровій Яр, Рубці, Середнє, Шандриголове і так далі. Кримки, Олександрівка, вони вже в сірій зоні, тут ідуть бої. Така ось ситуація біля Святогірська. Ну і так само дуже цікава ситуація, відмотаємо назад на два дні, біля Лиману. Біля Лиману зараз дуже жорсткі бої йдуть. Фактично наші Збройні сили і тут форсують ріку. Щоб нагадати вам, як виглядає тут Сіверський Донець, подивимось на ось це, зокрема, фото і побачимо, наскільки складно тут в районі Старого Каравану форсувати Сіверський Донець. Тут з різноманітними заплавами, болотами, лісом, таким складним рельєфом, місцевістю доводиться мати справу і перекидати все нові й нові війська туди на північ в район Лиману. Отож, бачимо, що нам це вдається. От ми зараз будемо рухатися мапою в часі до сьогоднішнього дня. І бачимо, що тут ми розширили наш плацдарм, і ось Ті війська, які висадилися в Озерному і закріпилися там, фактично вони розширюють сіру зону до Старого Каравану, до Брусівки і підходять ближче до Лиману. Звичайно, до Лиману ми вийшли лише на околиці, і далі там ще доволі багато роботи треба зробити, щоб штурмувати і сам Лиман, і Ямпіль, який поруч. Але успіхи за декілька останніх діб і за останню добу ми тут бачимо неозброєним оком. Тобто фактично є тут наше просування, воно залежить від того, скільки сил нам вдасться перекинути безпосередньо туди на е, цей північний берег е, Сіверського Донця. Ми також сьогодні фіксуємо, що відбулися обстріли дальні і різноманітні диверсії не лише у Валуйках, не лише на російській території, але й на тимчасово окупованих територіях відбувалися події доволі непересічні у Луганську. Луганськ, звичайно, в глибині окупованої території, але там сьогодні відбулася ліквідація, ліквідація так званого генпрокурора Горенко, його прізвище Сергій Горенко. Він був підірваний у власному кабінеті, і це свідчення того, що наші диверсанти успішно діють там у Луганську. Поглянемо на пику цього Горенка безпосередньо на екрані. Ось так виглядав так званий генпрокурор терористичної організації Ел Ен Ер. Він сьогодні був вбитий і ліквідований у власному кабінеті. Це заслуга нашого підпілля, наших сил спеціальних операцій. Тож, бачимо, що наразі там, зі слів вчорашніх того ж Пасічника, гауляйтера Луганщини, паніка триває, хоча він переконав, що жодної паніки нема і не може бути, але наразі росіяни фактично мають справу з нашими збройними силами чи не на кордонах Луганської області. Залишається приблизно чотири відсотки Харківщини, де окупувати, але для цього треба серйозними силами перейти через Оскіл. Отож, тут ми закінчили огляд, тобто ще раз підкреслюємо, що на Сіверському Донці ми закріплюємося на двох плацдармах і рухаємось вперед. Будемо стежити за розвитком подій там. Що стосується Бахмута і взагалі цієї лінії, де росіяни мають ініціативу на Донеччині, це від Сіверська з півночі, наблизимо ближче, від Сіверська до Бахмута і ще нижче, власне кажучи, аж до Торецька. На всій цій лінії росіяни намагаються наступати і подекуди роблять це доволі успішно. Ми читаємо із зведення нашого Генштабу такі дані, що Сили оборони України успішно відбили за останню добу атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка і Новомихайлівка. Всі ці населені пункти, вони розташовані саме ось на цій частині фронту.
Це Бахмутський напрямок, це район Соледара, де росіяни наступають. Бачимо, росіяни фактично підходять до околиць Соледара. Тут є Бахмутський такий населений пункт, і от їхній виступ і напрямок наступальних дій тут теж помітний. Так само рухаємося на південь і бачимо ситуацію біля самого Бахмута. Весела Долина і Зайцеве, як і Одрадівка, вони всі в сірій зоні. Тобто тут за ці населені пункти йдуть бої, і тут наступають вагнерівці, ну, спільно з ДНРівськими формуваннями, з всякими там казачими полками. Вагнерівці тут є основним таким ударним кулаком а у районі Бахмута. Так, рухаємось ще нижче, бачимо тут Миколаївка друга, Курдюмівка, так само сіра зона, і тут ми можемо, в принципі, за останні декілька діб спостерігати так само просування цих вагнерівських сил, окупаційних сил. Ось тринадцяте число вперед, і бачимо, що просунулись вони не сильно, це декілька сотень метрів, але просування воно помітним. Так само рухаємо ще на південь і бачимо, що тут є виступ, який не змінюється біля Верхньоторецького, фактично вже тривалий час, тижнями не змінюється. Тут прогресу немає в росіян, так само, як і район Донецька, Піски, Мар'їнка. Тут ситуація загалом, бачите, на кілька днів відмотуємо. Фактично просування ми бачимо лише біля Новомихайлівки за останні три доби. Ось тут якусь частину території вдалося росіянам закрити, але Новомихайлівку вони не взяли. Що ж, на фронті біля Вугледару, і так само, як і на запорізькій частині е- лінії розмежування, наразі змін немає, тому ми тут надовго не затримуємося. В минулих випусках ми підкреслили те, що відбувається концентрація як російських, так і українських сил. Росіяни в цьому трикутнику Василівка, Пологи, Токмак концентрують свої резерви, підтягуються нові. Ми ж в районі Оріхового, Гуляйполя так само підсилюємося. Тут може бути новий виток протистояння в майбутньому, і це ми розуміємо. Перенесемося на Херсонщину, де зміни є. Там, власне кажучи, продовжуються ракетні удари по Кривому Рогові, зокрема по гідротехнічних спорудах. Росіяни хочуть спричинити, по-перше, паніку в самому місті, по-друге, підняти рівень води в Інгульці в нижче по руслу, де відбуваються українські наступальні дії вже на Херсонщині. Це район Давидового Броду і Сухого Ставка, так званого. Тут є, власне кажучи, наш плацдарм вже на іншому боці Інгульця, тобто наші сили переправилися, ми використовуємо там понтонні переправи, росіяни б'ють з артилерії з усіх усюд і намагаються, власне кажучи, підтискати цей наш плацдарм, витискати його назад. Ну, особливих успіхів не мають, але все ж, якщо ми приглянемося зовсім близько, то побачимо це от стан мапи на тринадцяте число.
Так, думаю, зручніше буде глядачам побачити. І ось до сьогоднішнього дня ми перемотуємо і бачимо, що, в принципі, тут наш виступ, такий клин, він підтягнувся більше на південь. Тобто, фактично, зміни полягають в тому, що ми відвоювали ще частину території всупереч російським обстрілам. Щасливе, і тут ще є сусідній населений пункт, його навіть не позначають на мапі Deep State. Це такий невеличкий прямокутник, і для того, щоб зрозуміти, що це таке от на лінії розмежування, чому це важливо, тому що там атаки росіян біля цього населеного пункту потрапляють у зведення нашого Генштабу. Це таке невеличке, не знаю, поселення, назвемо його так, під назвою Безіменне. Ось на Google карті ми біля Щасливого теж наблизимо карту і побачимо, що тут є ось такий просто клаптик на двадцять хат, три вулиці, може дійсно двадцять будинків, і називається цей населений пункт, власне, Безіменне. Тобто назви він не має. Називається він без назви, ніяк. І фактично тут і були розташовані українські позиції, ось видно, Безіменне пише. І їх обстрілювали з артилерії дуже активно росіяни. Власне, ще в вчорашньому зведенні Генштабу згадується це село. І я, власне, тут вношу корективи, тому що я сплутав його з іншим безіменним і от коментував, що, можливо, насел... бої ці відбуваються в безіменному ось тут, біля Снігурівки, що було дуже дивним, оскільки Снігурівка – це доволі велике місто, і воно наразі під контролем окупантів перебуває. Як наші війська мали зайти сюди в тил, фактично відрізати Снігурівку, це було великою загадкою. Виявляється, жодних секретів Полішинеля тут немає, карта відповідає дійсності, як і зведення Генштабу. Фронт справді тут на північ від Снігурівки пролягає, і тут ми наразі до штурму самої Снігурівки ще активного не перейшли, але, вочевидь, він планується, бо без взяття Снігурівки тут просування далі і складним є неможливим фактично. Але зовсім поруч справді відбуваються бої в іншому безіменному, біля Щасливого, і там, от, власне, лінія теж пролягає розмежування і розширюється за останні За останні декілька діб, як бачите, наш плацдарм. Тобто тут є в нас просування, але зважаємо, що воно відбувається під шаленими обстрілами ворога у степах. Ну що ж, більше значних якихось змін на Херсонському напрямку ми не спостерігаємо. Можемо поглянути теж на Високопілля, Миролюбівку. Тут ось за декілька днів нуль змін абсолютно. Тобто фактично таким активною, активною ділянкою фронту районом залишається район Давидового Броду і Сухого Ставка. Ну і ще поглянемо, звичайно, переконаємо, що ж у нас зовсім на півдні відбувається. Це ситуація, власне, дорога на Киселівку, на Чорнобаївку, М чотирнадцять траса на Херсон. І тут за останні ось дві доби, знову ж таки, Клацнемо двічі, побачимо, що ми звільнили, ну не звільнили, але принаймні ведемо бої за Солдатське. Ось цей населений пункт, який опинився в сірій зоні, був під контролем окупантів, зараз тут бої тривають. Так, це одна зміна. І друга зміна стосується невеличка зовсім ситуації біля Тернових Подів. Тут ми бачимо, що нам буквально на якісь там сотні метрів вдалося просунутися вперед. І це йдеться лише про розширення сірої зони, а не зовсім про контроль над цим населеним пунктом і просування значне поступальне вперед. Ну, але бачимо, що є декілька таких виступів у ворожій обороні, які нам вдалося прорвати. І ми рухаємося з кількох плацдармів, тіснемо ворога на Херсонщині в бік Дніпра, в бік Бериславу, в бік Херсона. Наразі ж зарано говорити про те, що ми звільнили Киселівку, рухаємося на Чорнобаївку, як казали деякі місцеві посадовці. Це занадто оптимістична оцінка ситуації, не відповідає дійсності, але попереду субота, неділя, і вже, можливо, ну, війна ж, знаєте, на вихідні вона не припиняється. Вже, можливо, з понеділка ми побачимо зовсім іншу картину як на Херсонщині, так і в районі Сіверського Дінця, і на всіх напрямках. Тому, підсумовуючи, можемо сказати, що цей тиждень для Збройних сил України і для всіх сил нашої оборони був дуже успішним на всіх напрямках. Наш контрнаступ розвивається і на Херсонщині, і так само у нас значні успіхи були на Харківщині. Ми звільнили область практично повністю. Ну і два плацдарми на Сіверському Донці, вони також міцно стоять і розширюються. На цьому наш огляд мапи ми завершуємо. Побачимося вже, вочевидь, у понеділок у такому форматі. Якщо він вам подобається, ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Ну і будемо далі разом із вами уважно оглядати карту. Всім тим коментаторам під відео, які, власне, вже відгукнулися в попередніх випусках, я дуже вдячний, тому що ви коригуєте і доповнюєте наш огляд. І справді ваші коментарі дуже цінні, а сотні тисяч переглядів свідчать про те, що аудиторії двадцять четвертого каналу, нашим глядачам цей формат цікавий. Всім дякую і до наступних зустрічей.